Добрий вечір. Коротенький сьогодні етер про те, як займатися вдома з дитиною. І сьогодні розкажу про роботу над картинкою. Коли ви дійшли до того етапу, що ви займаєтеся, да, вже можете за картинкою з дитиною займатися і ставити питання, слухати, як дитина відповідає, або просто пропонувати дитині картинку і дивитися, що дитина може з тої картинки взяти. Да? Як вона може назвати те, що вона там бачить, як вона може описати. Тут ви можете подивитися, як вона може відмінювати, да? Як вона може із часом взаємодіяти однина множина, як вона може граматичні ці конструкції так, тут використовувати. Беру мою книжку з німецької, <laughs> бо тьотя далеко, в тьоті немає дитячих книжок. Ні, ну є, ну це те, що було, знаєте, тільки що консультувалася з мамою, розмовляла, і в нас була така тема за картинки, і то я думаю, я трошечки розкажу, може комусь також буде цікаво. І коли ви пропонуєте дитині подивитися на картинку, да, і що дитина бачить, ви можете не обов'язково, щоб вона вам, знаєте, не доводьте до автоматизму. Бо як ми німецьку вчили, да, в нас таке теж було Bildbeschreibung, опис картинки. І да, я бачу двох людей, я бачу чоловіка і жінку, чоловік там одягнений так-то і так-то, жінка одягнена так-то і так-то. Це все класно, можна і за такою, да, схемою працювати, що я бачу, як воно виглядає. А можна це простіше варіант, і ви розумієте, що дитина може взагалі, да, описувати картинку, ви й дивитеся, як вона може описати. Такий варіант також good, він також підходить. А я хочу вам запропонувати таку маленьку цікавинку, да, коли ви можете запитувати не тільки те, що дитина тут бачить, коли вже ця дитина може робити, звісно, а те, що може дитина побачити до того, да, як ця дія тут сталася, і після того. Ось сьогодні тільки про це скажу. Запитайте в дитини: о, тут вони стоять, да? А як ти думаєш, а де вони були до того? Да? Вони сюди прийшли чи приїхали? Як ти думаєш? Чи на машині, чи на автобусі? Да? А може хтось прийшов, а хтось приїхав? А цікаво, думаєш, як ти думаєш, а що вони можуть бути взуті, да? Тут не видно там.
Таке. Да? А що вони будуть робити потім? Тут вони зараз дивляться, про щось балакають. Да? Класно. А що вони будуть робити потім? Може, вони підуть чай пить, да? А може, кожен додому поїде. І ось саме це питання, які не будуть класичними, а які ви зможете дитині задавати, і дитина буде міркувати. Вона буде включати свою фантазію для того, щоб дитина не буде думати над тим, наприклад, да, що їй потрібно якось правильно відповісти, так, як вона вже завчила, так, як ви її вчите, щоб, ну, діти ж хочуть бути успішними, да? Вони знають, що мама чекає, щоб дитина правильно сказала. Ось. А тут буде те, що не так, як завжди, не традиційно. І дитині вона буде думати над своєю фантазією, да, що вона може уявити над своєю уявою. І ви подивитеся, наскільки дитина вже в уяві може використовувати ці граматичні конструкції, коли в неї контроль перейде не на те, щоб вона відтворила так, як вона пам'ятає, що потрібно описати картинку. Ви ж все одно, хоч картинки різні, але дитина, коли ви періодично з нею по тим картинкам йдете, вона запам'ятовує алгоритм опису. І вона кожну наступну, хоч там будуть динозаврики або квіточки, або ще щось, буде описувати класично, за тою схемою, як ви її навчили. А коли ви зміщуєте її контроль з того опису, як вона звикла описувати, колір, да, хто там сидить, стоїть, ось, а ви її контроль переносите на фантазію, дитина переключає свою увагу туди, вона думає, що б там могло би бути. Тоді дитина не так думає про те, що вона, ви можете побачити, наскільки в неї не автоматизована, а її природня, да, то, як вона справді розуміє, не завчено. Ось. І саме в цьому буде розвиватися її, як дитина буде приміняти, да, все використовувати. Вот. І якщо вам потрібно буде поправити дитину, да, що вона повторює щось так чи не так, ви можете просто їй казати вірний варіант. Якщо вона щось неправильно провідмінювала або не той час використала, то ви можете їй просто підказати, як це правильно. І дитина на слух запам'ятає. Наступного разу також. Десь щось вона не так скаже, ви їй даєте правильну модель, да, конструювання того речення, і дитина її буде на слух запам'ятовувати і використовувати. Да? Не треба казати, що тут неправильно, повтори вірно, повтори вірно. Да? Просто пропонуєте вірну модель, дитина на слух сприймає і поступово буде. Потім ви можете це, наприклад, да, ви з картинкою попрацювали, Дитина розказала, описала. І якщо дитина може писати, да, або ви можете замалювати цю картинку, ви можете взяти якийсь зошит завести для опису картинок і просто замалювати графічно, да, те, що вона запам'ятала. Нехай намалює так, як вона може, або разом з вами спочатку, або сама. Ну, тобто створювати ці історії і переносити, да, тобто те, що дитина розказала, придумала, можна закріпити в тому, щоб намалювати і коротеньку історію, якісь слова, які вона може записати, да, залишити зверху, намалювати, знизу залишити частину для того, щоб описати, записати слова, які вона може знати, може словосполучення, може реченнями дитина може описати цю картинку, те, що вона, ну, придумала, да, для себе, і залишити. Наступного разу ви можете повернутися до цієї ж картинки, перечитати, да, те, що ви бачили, а що ти можеш додати сюди? І дитина подивиться, вона побачить те, що вона вже писала, і вона побачить, що це можна розширити, вона вже подумає над тим, що вона вже зробила, да? Буде розширювати своє сприйняття цієї ж самої картинки. Тобто вона вже ж трошечки більше щось знає, ви ж займаєтесь з нею кожного дня, да? Щось вона нове вивчить, і вона зможе застосувати це знання до цієї самої картинки. І таким чином буде накопичувати. І дитині буде цікаво, вона не буде одне і те ж робити те, що механічно, да? Тому що дуже багато завдань, які ми робимо з дітьми, вони механічними стають, і дитина вже налаштовується на то. А тут буде цікаво, тому що це саме її робота, це її творіння, вона цей зошит із описом картинок, да, сама буде складати, описувати, записувати слова нові, а я тут знаю, що я оце нове слово вивчила, і можна його дописати. Да? І ось таким чином, да, можна трошечки зробити цікавішим і більш пізнавальним і корисним для дитини саме опис картинок. Ось. На сьогодні це все. Цей етер збережу, може, він вам буде у нагоді. Ось. Люблю, обіймаю. Доброго вечора.